Я принагідно дуже дякую нашим ДСНСникам, які моментально, оперативно, швидко ліквідували пожежу і не дали їй можливості поширюватись на інші об'єкти. Стосовно збитків, збитки завдані суттєві, є руйнування на одному з об'єктів освітньому. Це освітній об'єкт, який в південно-західному мікрорайоні, там повилітали вікна. Є пошкодження вікон в багатоповерхових житлових будинках на прилеглих вулицях. Мова йде про десятки вікон, які повилітали або скло, або разом з рамами, двері, є пошкодження даху, є суттєві пошкодження так само будинків, вікон в приватному секторі, який поруч з об'єктом знаходиться. Теж мова йде про десятки вікон, які постраждали. Після завершення повітряної тривоги енергетики відразу ж приступили до ліквідації всіх цих пошкоджень. І попередньо, що ми можемо сказати, що до вечора буде можливість заживити усіх споживачів, але однозначно будуть застосовуватися графік відключень. Це будуть графіки аварійних відключень, це будуть графіки погодинних відключень. Вони однозначно будуть більшими, ніж то планувалося і анонсувалося вчора ввечері на сьогоднішній день. В багатоповерхових житлових будинках відразу після завершення повітряної тривоги управляюча компанія вже ліквідовує, тому що вночі ми знов чекаємо морози і, звичайно, що там, де це можна буде зробити, вікна відразу будуть або склитися, або закриватися бодай плівкою чи ОСБ-плитами, для того, щоб в ніч всі вікна були закриті.